We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Кицьки, привіт, з вами Nelehka, і сьогодні ми будемо розпаковувати адвент-календар від CATRICE, і в кінці вас ще чекає розіграш того, що ми тут знайдемо. Сьогодні буде мій перший раз, я буду вперше розпаковувати весь адвент-календар за один день, тому що ну, раніше я розтягувала це задоволення на двадцять чотири дні, ну як і планувалося, а тут... Боже, я так нервуюсь. Цього року адвент-календар від CATRICE виглядає ось так. Вони, ну, придумали велосипед. Замість того, щоб брати картонні коробочки, замість того, щоб брати картонки, які треба ось так вдавлювати, виламувати і звідти діставати подарунки, вони буквально взяли і зробили косметичку. Вона, до речі, дуже прикольна, в такому гарному кольорі, бежево-рожевому. Тут є напис CATRICE і також на замочках. Блін, реально класна косметичка. Навіть якщо тут попадеться якась херня, ну, косметичка вже трошечки відіб'є гроші, які я за це все заплатила. До речі, цей адвент коштував дві тисячі гривень. Ну, він щось там коштував, типу, дві тисячі гривень, плюс у мене була знижка, плюс я заплатила за доставку, і воно так само вийшло дві тисячі гривень.
Пусіки, кицьки, це Дарина з монтажа, і що я вам хочу важливо сказати, що зараз цей адвент-календар коштує на п'ятсот гривень менше, ніж я його брала. Я не розумію, чого такі ціни, я почуваюся лохушкою, якщо чесно. І мені здається, що скоро Натіна сам буде платити людям, щоб вони його забрали. Я не розумію, чого так дешево.
Тут замість коробочок отакі тканеві пакетики, і я переживала, що буде видно, що всередині, і ми не зможемо витягати по порядку, але насправді тут зверху всюди є ось такі емблемки з циферки, тому я думаю, що будемо без спойлерів, все хорошо. І так, перший день. О, Боже, що це таке? Що це таке? І мені здається, що це будуть а, сухі рум'яна. Боже, як гарно. Тут така матова упаковочка і всередині... А, це хайлайтер. На перший погляд це дуже схоже на хайлайтер від Селеночки Гомес, ну, але, очевидно, трошечки дешевше, тому що CATRICE – це у нас бюджет. Я не дуже люблю рожеві хайлайтери, але, ну, чесно, приємно. Для першого дня дуже навіть непогано. Другий день. Ой, боже, я витягнула декілька зразу. А, боже, я щось побачила. Так, заново. Це, походу, буде помада. Боже, таке красиве пакування. Воно прям різдвяне, тут такі зірочки красиві, клас. Так, це помада в стіку. До речі, дуже красивий відтінок. Виглядає реально дуже святково. Я в шоці. Поки що, тьфу-тьфу-тьфу, ідемо дуже навіть хорошо. Так, третій день. Це якийсь стік. Блін, до речі, дуже гарні ось ці пакетики. Прикольно, що вони різних відтінків, і мені здається, їх повторно можна потім використовувати, тому що, ну, ці коробочки теж ніяк, уже вони порвані і все. А тут, наприклад, можна прикраси зберігати. Третій день, і це другий хайлайтер, але тепер це хайлайтер в стіку, в такому відтінку шампань. Але тут така хитка упаковочка, вона прям, ну, не, не відчувається, знаєте, чимось таким дорогим, хоча, з іншого боку, чого вона має відчуватися дорогим, якщо воно не дороге? Четвертий день. Це в нас якась однушка. Я взагалі дуже люблю однушки, тому що це класний формат для подорожей. Боже, як красиво! Я в шокі! Якщо воно ще й так перенесеться на очі...
Я дуже переживаю, що я зараз перехвалю цей адвент і нам почнуть попадатися пилочки для нігтів, але поки що мені дуже подобається. Я не знайшла п'ятий день, але я знайшла пакетик без циферки. Я думаю, що це п'ятий день і це просто шарм. Що? Емблема CATRICE. А навіщо це треба? Що ти такий? Нафіга ти треба? Я... Ладно, поки що це відкладемо, подивимося, що буде далі. Може буде якась інструкція, бо я, ну, щось ніхіра не розумію. Шостий день. Туш! Це завжди треба. Туш в адвент-календарях, мені здається, це реально дуже корисна штука, тому що туші потрібно міняти постійно, там раз на три-чотири місяці туш має оновлюватися, але це, да, це мініатюрка туші. Ну, окей, я не хочу сильно бубніти, тому що, знову ж таки, в подорожі, а я досить часто подорожую, travel size туші – це хороша штука, тому я користуватись буду. Тут у нас уже стерчить сьомий день, і це якась зірочка. Мені дуже подобається пакування в цього адвенту. Прям видно, що вони розробили дизайни спеціально для цього адвенту. Типу вони прям спеціально зробили, зробили різдвяну лінійку. Це дуже класно, коли бренди так запарюються, що вони кладуть не, ну, не просто, знаєте, там якісь свої звичайні продукти в звичайній упаковці, а прям додають якісь ось такі святкові елементи. Боже, як красиво! І це косметика. Це, напевно, якась помада чи що це? Це в нас маска для губ у вигляді зірочки. Клас! Тут дзеркальце і маска. Я в шоці. Да, і ось цей шарм треба для цього. Але навіщо це розділяти на два дні? Це, як на мене, трошки жлобство. Але з іншого боку, ця зірочка така гарна, що я її пробачаю. І ви, типу, так вішаєте на сумочку, чи там, ну, не знаю, на косметичку. І отак воно завжди з вами. Восьмий день відчувається досить важкеньким, і, ну, я вангую, що тут зараз буде лак для нігтів. Я відьма. Лак для нігтів. Я не знаю, що я про це думаю. Я б була не проти отримати лак для нігтів, тому що, ну, ви бачите, я не роблю манікюр в салоні. Але я б хотіла, ну, щось таке бордове чи червоне, а це просто, типу, рожевий. А, рожевий з блискітками. Ну, ладно, не без цього, не без цього. От якщо їх попадеться там штучки один-два, нормально. Ну, я, я схаваю. Дев'ятий день. У нас попалася така пуховочка. Да, я згодна, що вона коштує буквально дві копійки, але це те, чим я дійсно користуюся, і те, чим я дійсно буду користуватися, тому отак. Робитиму baking. Ну, я не хочу засирати, нормально, дякую. До речі, якщо вам цікаво, чого я зараз виглядаю так не дуже, я просто без макіяжу. А чому я без макіяжу? Тому що в кінці цього відео я хочу, щоб ми зробили макіяж косметику, яка нам тут попадеться, щоб ми зразу затестили, тому що воно, наприклад, може, ну, виглядати, да, дійсно гарненько, дійсно симпатично, а на практиці буде говно, тому зразу перевіримо. А ми поки відкриваємо десятий день, і це в нас олівчик. Олівчик, напевно, буде для губ. Знову ж таки, мені дуже подобається його дизайн, і ще тут такий гарний універсальний відтінок, тому лайк. Я, напевно, якась занадто добра для відкриття адвентів, да? Надо щось трошечки позасирати, додати якусь інтригу. Щас я включуся. Одинадцятий день у нас попалося Juicy Lip Balm. І воно, походу, надо буде ось так, як в Sleek Click від N Y X. Я думаю, що вони трошки сплагіатили цей продукт, але, якщо чесно, це виглядає навіть симпатичніше. Жа. Жа. Якщо чесно, це навіть виглядає симпатичніше за Sleek Click від N Y X, тому що тут такий гарний ніжно-рожевий колір, якраз, до речі, в колір косметички. Відтінок просто такий прозорий. Прозорий? Ні. Супер-мега ніжно-рожевий. Прикольно. дванадцятий день. Та бляха. Знову лак. Знову лак для нігтів. Ем, ну, хорошо. Щось мені підказує, що якщо лак для нігтів попався три віконечка тому, то їх в цьому адвенті буде більше, ніж два, і мене це лякає, тому що я не знаю, нафіга така кількість лаків, тому що, ну, ми коли купуємо адвент-календар, це буквально називається косметичний адвент-календар. Я думаю, люди не розраховують сильно, що тут будуть лаки. Добре. Ми, до речі, вже перевалили за середину адвент-календаря, і поки що мені здається, що це чудове наповнення, враховуючи те, що якщо половина, ми б мали за це заплатити тисячу гривень, мені здається, що всі ці продукти, які ми дістали, коштують більше тисячі гривень. Поки що виглядає дуже навіть вигідно. Хоча мені здається, що думати про вигоду, коли ти купуєш адвент-календар, це дуже фігова штука, тому що, скоріш всього, це не буде вигідно, тому що точно щось вам не підійде, чи відтінок, чи щось не сподобається, щось ви подаруєте, щось ви віддасте. Мені здається, що все-таки суть адвентів, щоб вони дарували святковий настрій. Тринадцятий день, і це знову олівець, але це, напевно, буде олівець для очей, тому що для губ у нас уже був. Клас! Це олівчик для очей в такому гарному золотому відтінку. Ну, дуже по-святковому. Взагалі, мені здається, що найкращий адвент-календар – це той, який нам буквально створює косметичку, щоб нафарбуватися на Різдво. От, не знаю, якась у мене така філософія, що тут всі продукти мають бути, знаєте, такими суперсяючими, суперсвятковими, супер якимись блискучими, от щоб ми виглядали як новорічна ялинка, і цей олівчик дуже навіть вписується в цей концепт. Чотирнадцятий день, тут щось важкеньке, і це, це в нас, походу, якийсь бальзам. Lip tint з пептидами. Теж зірочками, і тут теж є така штука. Це, походу, теж можна повісити ось сюди. Ось так навішуємо. Ну, прикольно. Попри те, що зараз жовтень, і ми досі навіть не відсвяткували Гелловін, мені здається, що цей адвент-календар реально, ну, пробуждає в мені ось цей різдвяний вайб. Я вже хочу, не знаю, іти розмальовувати пряничний домик, передивлятися один вдома, тому що вайб Вайб присутній, мені подобається. п'ятнадцятий день, це в нас олівець. Знову олівець для губ, але цей раз у нас він уже такий темніший. шістнадцятий день, знову хайлайтер, який, насправді, до речі, виявився рум'яним. Я тільки що прочитала на упаковці, що то був не хайлайтер. Ой, красиво. Оце, до речі, реально прям супер уже схоже на Rare Beauty. Першого дня попалися ось такі рожеві, а зараз такий відтінок шампань. Напишіть в коментах, якому відтінку ви б зраділи більше, тому що так Чисто подивитися, мені здається, ось це гарніше. Але якщо на практиці, то я думаю, що я буду користуватися ось цим, бо я все-таки тепленька і він мені більше пасуватиме. сімнадцятий день. Пензлик. Такий малесенький, жирненький. Блін, він такої поганої якості, мені здається, ним взагалі нічого не вийде розташувати, бо він дуже-дуже мало набитий, прям занадто, бачите, такий м'який і ніби лисий. Не засмучуємося, не засмучуємося, не засмучуємося. Я забороняю собі засмучуватися. вісімнадцятий день – це знову олівець. У нас попалися вже три олівчика для губ е- і один олівчик для очей. Мені здається, було б логічно, що якби зараз попався для очей, да? А, він, до речі, не такий яскравий, він насправді досить темний, але упаковка в нього яскрава. Давайте, дівчата, що ви про це думаєте? Я люблю олівчики, але мені здається, що три – це вже трошечки too much, no? І дев'ятнадцятий день – це знову пензлик, і щось мені здається, що він знову буде в не дуже гарній якості, але подивимося. О, до речі, цей пензлик мені подобається більше, він краще набитий. Може, навіть я буду ним користуватися, ну зараз спробуємо на практиці. двадцятий день, і тут знову якийсь стік для контурінгу. Напевно, це будуть рум'яна. Тут, до речі, упаковочка вже не хитається і відчувається краще. Ой, такий темний відтінок. двадцять перший день. І це рідкі тіні. Дуже багато всякого блискучого попадається, тому що в нас вже була і однушка, і олівчик золотий, але тепер саме рідкі тіні. Я люблю рідкі тіні, часто ними користуюся, і цей відтінок виглядає дуже гарненько. Попробуємо. Дівчата приготувалися, тому що залишилися всього три віконечка, і зараз має бути якийсь кульмінаційний момент. Ми маємо йти наверх, тому що двадцять четвертий день має бути найкращим, найдорожчим, найбільше нас підготувати до святвечора. Я сподіваюся, що це буде палетка. Ну да, розмрілась. Або може якась помада, така, знаєте, гарненька, червоненька, ну щось таке, щось таке святкове. двадцять другий день це попався знову оцей типа слік-клік, але в версії CATRICE. Тут уже такий темніший відтінок. В матовому рожевому кольорі пакування. Гарно. Гарно, гарно. Передостанній день, передостанній день. Я вже відчуваю, що це лак для нігтів. Я не думаю, що лак для нігтів має бути в двадцять третьому вікні. Боже, це дуже погана ідея. Чому вони впихнули його кудись наперед? Відтінок, до речі, як я і хотіла, темний, але він з блискітками. Я не знаю, може він якийсь трошки якийсь кугутський, ні, вам не здається? Ну, я думаю, якби це був просто бордовий або просто червоний, то це було б краще і більш ходовіше, да? Я б таким точно користувалась, таким я хз. І останній день тут щось важкеньке, воно прям відчувається так дорого багато в руках. Мені здається, це знову якась однушка, але, напевно, кремових тіней. Так, я була права. Це в нас Jelly Eyeshadow Topper Twinkly Crystal Catrice. Я таким, до речі, ніколи не користувалась, не знаю, чи мені сподобається формула. Оце таки на останній день я поклала б чи червону, чи бордову помаду.
Можливо, якусь типу лакову помаду, це зараз, мені здається, досить трендово. Напишіть в коментах, що ви думаєте про це наповнення до тестування, тому що поки що мені прям подобається. Я не відчуваю, що я просрала гроші. До речі, з величезних плюсів цього адвент-календаря ви помітили, що тут взагалі не було ніяких неуніверсальних продуктів. Типу, нам не поклали ніяку там тоналку, консилер, пудру, що могло б не підійти під по відтінку. Тут дійсно все таке, що навіть якщо ви супер світленька чи супер темненька, воно буде вам гарно пасувати. Це плюс. І ще я помітила, що це теж дуже класно, що тут немає ніяких пилочок для нігтів, на щастя. Вони всього лише обійшлись трьома лаками. Але мені здається, могло бути гірше. Я бачила, що багато в які адвенти кладуть якісь пінцети, якісь пилочки, якісь наліпки на нігті. Слава Богу, що без цього. Але я оце щось так подумала, що в принципі можна було б пудру і покласти. Ну просто якусь прозору пудру. Або, наприклад, сяючу пудру. Бо пуховка у нас є для пудри, а пудри нема. Якось нелогічно виходить, ні? Ніби пазл не до кінця склався. Але це вже, знаєте, якщо занадто довго думати. Якщо не думати, то дуже-дуже класний адвент, як на мене. Я відклала дванадцять продуктів вам на розіграш і дванадцять продуктів, які ми зараз будемо тестити. Пропоную почати з рум'ян. Вони в такому дійсно темному відтінку, але тут називається, що це відтінок нуль один Candy Cane. Як на мене, це взагалі не кенді, хоча я такі відтінки люблю, особливо на осінь. Чуєте? Чисто, знаєте, в пакуванні якийсь свій діджей-сет іде. Ним неприємно користуватися, тому що воно шумить на вухо. Мені не подобається. Відтінок красивий і розташовується гарно. Тобто сам продукт класний, якби його перенести в просто іншу упаковку. Тепер пробуємо пуховочку. Я для цього використаю свою улюблену пудру від Color Intense. До речі, я оце думаю, що хочу зняти відео все обличчя Color Intense і все обличчя Ламель. Але я ще ніколи не знімала такий формат на Ютубі, тому якщо ви хочете, щоб такий відос вийшов, напишіть, будь ласка, в коментах, бо я реально зараз вагаюся, чи буде це хтось дивитися, чи буде вам таке цікаво. Тому, будь ласка, давайте фідбек в коментарях. Ну, пуховка як пуховка, я не знаю. Ну, вона досить м'яка, красиво виглядає. Що про неї ще казати, я без поняття. Один з продуктів цього адвенту, який мене заінтригував найбільше, тому що виглядає це дійсно дуже красиво. Ой, ну це красиво. В нього дійсно таке ніжне сяйво. Мені здається, що зараз таке досить актуально. Прям реально відчувається чимось люксовим. Дуже гарне сяйво, дуже класне пакування. Хто виграє в розіграші, спробуйте. Просто у вас буде інший відтінок. Я думаю, я, я впевнена, що ви теж заціните. В цьому адвенті нам не попалася ні одна палетка саме сухих продуктів для очей, тому я нанесу свою улюблену палетку від Ламель. Трошечки нею затемню око і просто пройдуся по всій повіці, щоб нам було куди наносити наші гарні блискітки, які у нас дуже багато. До речі, цей пензлик, який попався в адвенті, мені все-таки не подобається. Він прям дуже колить око, він якийсь, ну, неприємний. І я не відчуваю, що він зможе щось класно розташувати.
Ладно, ще з нюдовими відтінками, я думаю, що він ніякої херні не зробить, але якщо б тут був хоч трошечки яскравіший, насиченіший відтінок, я впевнена, що були б плями. Пробуємо продукт, який мене заінтригував найбільше. Я просто, я, я не дихаю. Я дуже сподіваюся, що це буде гарно. Пробуємо. Боже, це гарно. Боже, це гарно, це гарно, да. Я думала, що це буде трошки, знаєте, більш такий незвичний відтінок. На очах це виглядає просто як такий розсип біло-срібних блискіток. Але це дійсно святково і мені подобається, я буду цим користуватися. Ще одна блискуча штука. Я під час розпаковки не зрозуміла, що це олівець для очей. Ну ви поняли? Ну це реально виглядає як олівець для губ. Але насправді це олівець для очей в такому темно-фіолетовому відтінку, і я хочу зробити ним стрілочки. Перше за цей адвент-календар я почуваюся розчарованою, тому що в цього олівця був дуже класний потенціал. Тут дуже гарний фіолетовий колір і фіолетові блискітки, і стрілки мені подобаються, які вийшли, але він настільки сухий і це настільки боляче наносити. Я прям, ну от, видно, по-перше, що він береться такими плямками, і як би б я не старалася, він не може нанестися однорідно. І плюс дійсно дуже боляче на очі, тому що ти маєш прям вдавлювати, щоб цей відтінок перейшов. Ну це реально олівець для мазохістів. Я в такі ігри не граю, тому він просто піде на смітник. Сумно, дійсно сумно. Тепер пробуємо мініатюрку туші. Щіточка тут, звичайно, силіконова. Ось так виглядають мої вії з тушшю і без. Дійсно класна туш. Єдине, що мене засмучує, що вона в міні-форматі, тому що вона мені сподобалася, і я б з радістю використала її повністю. Full size. Не міні. Переходимо до макіяжу губ. Для початку я використаю олівчик в такому більш нюдовому відтінку і зроблю контуринг. Я дуже сподіваюся, що цей олівець буде кращим за олівець для очей. Відтінок гарний, мені здається, він дуже схожий на природній відтінок моїх губ, тому можна безпалівно виходити за контур і робити губи трошки більшими. Але я тут теж відчуваю, ніби ця формула занадто тверда, от ніби хочеться запихнути цей олівець в мікрохвильовку чи щось типу такого, щоб він трохи розплавився, став більше схожим на масло. Я думаю, я буду користуватися цим олівцем, але він точно не буде моїм улюбленим. І наостанок я хочу ще потестити помаду і блиск. Давайте тоді спочатку нанесемо помаду і потім, типа, як топер, нанесемо ось цю штуку. Вона глянцева, її потрібно буде постійно поновлювати, тому що, я думаю, вона швидко буде сходити з губ. Але загалом мені подобається і мені здається, що цей відтінок мені, ну нічого так, да? Заберу трошки липкий шар помади і спробуємо цей блиск. Ну от ніжнятинка, ніжнятинка. Дуже таке ніжне рожеве сяйво. І, боже, я реально тащуся від цього пакування, дуже красиво. В кінцевому результаті ось такий макіяж у мене вийшов. Є продукти, звісно, які мені не сподобалися, є продукти, які мені відчуваються непотрібними по типу лаки для нігтів або невдалий пензлик, але є продукти, і їх дійсно набагато більше, які мені зайшли, які будуть в моїй косметичці. Я впевнена, що вам вони теж сподобаються, коли ви їх затестите. Тому загалом я цим адвентом задоволена. Я думаю, що цей перший раз був вдалим.
І я ставлю цьому адвенту вісім із десяти. А якщо ви хочете виграти всю цю продукцію, тут дійсно багато, я хочу всі ці ще гарні мішечки покласти, щоб у вас теж був святковий настрій. Вам просто треба поставити лайк під цей відос, підписатися на мій YouTube канал, підписатися на мій інстаграм і написати в коментарях, якому б з цих продуктів ви б зраділи найбільше. От який продукт вас найбільше вразив, що ви такі, блін, да, це точно варте, щоб купувати цей адвент-календар. Мені буде дуже цікаво почитати. Давайте в коментах трошки поспілкуємося, обговоримо. Ну і я впевнена, що ця продукція вас порадує. Кицьки, дякую вам за перегляд. Побачимося в наступному відео.